Домофонні системи від TVT Digital – сучасне рішення для житлових комплексів та офісних центрів. Відеопанель TVT забезпечує надійний контроль доступу та зручне використання. Камера з роздільною здатністю 2 мегапікселя. Різні способи доступу: картка, пароль, розпізнавання обличчя, мобільний застосунок або домофон. Вбудований тампер забезпечує захист від втручання всередину системи. Клас захисту IP67 дозволяє використовувати панель навіть у складних погодних умовах. Відеодомофон TVT створений для зручного керування. 7-дюймовий сенсорний IPS-екран. У кожну квартиру абонента можна встановити до 6 домофонів. Підтримка перегляду зображення з підключених камер і відеопанелів в реальному часі. Чистий звук завдяки придушенню шумів і відлуння. Наявність Wi-Fi для керування через мобільний застосунок. Комплект підтримує масштабування для використання в усьому будинку чи житловому комплексі. Система підключається до центру моніторингу, забезпечуючи взаємодію всіх пристроїв для централізованого керування. Домофонна система від TVT пропонує зручні можливості: виклик на домофон чи в застосунок із введенням потрібного номера квартири, двосторонній зв'язок між панелю виклику та домофоном, відчинення дверей через мобільний застосунок, перегляд у режимі реального часу відео з панелей виклику чи камер, відімкнення замка в один клік, доступ до приміщення за допомогою розпізнавання облич та картки. Технологія розпізнавання облич дозволяє відрізнити справжні обличчя від підробок. Рішення TVT Digital – це поєднання безпеки та комфорту у вашому житлі.